А що це в нас сьогодні тут таке? А в нас сьогодні тут блекаут. Самий настоящий блекаут. Ось такий чорно-зелений. Страшно тяжкий. На твердих резинових чи пластикових ніжках. Прям воєнна техніка. До речі, приїхала теж звідти. Це якийсь безперебійник. Ззаду має вхід і три вимикача. Всередині щось світиться. Зовсім маленьке. За що вимикачі відповідають, незрозуміло. Морда лиця в нього має якийсь індикатор, який не працює. При вмиканні пищить. Тут в нього було дві лампочки. Роздивлявся, що це таке, легенько нажав пальцем, і лампочка провалилася всередину. І завдяки проваленій лампочці я бачу 64 вольти. Напис на якомусь інверторі, напевно. Напевно, китайському. Темно не видно. Будемо розбирати і дивитися, що воно таке. А, тяжке. Розбирати то чудо інженерії непросто. Гвинти точені. Мабуть, діаметр шляпки не влаштовував. Пластик грубої відливки. Лампочки вже, очевидно, раз відвалювалися, вже хтось їх переклеював. Напаяні, без роз'ємів. В глибині видно якийсь заводський китайський інвертор. З розетки 220 виведені дроти, з вентиляції виведені дроти. Це звичайний якийсь китайський подовжувач. Розбирати треба повністю знімати корпус, маса гвинтів, ну що ж, будемо крутити. А панель керування — це, по суті, блочок з шиною з підключенням. Кріплення інвертора теж таке собі напівкустарне. Видно внизу гвинт і просто стяжка металева. 30 гвинтів М6, М8 тільки для того, щоб розібрати корпус. То його зняти ще не так просто, як здається. Одна сторона, друга сторона. Ходи сюди. Капець, основна маса корпуса — це ось ця от железяка. Не знаю, скільки тут, 3,5 чи 4 мм, напевно. Метал! Добре, що хоч вирізали ці отвори, бо воно би тонну важило. Що ми бачимо далі?
Далі бачимо зарядний пристрій, прикручений ззаду, в дешевому пластиковому корпусі, китайський, з вентилятором. Якийсь контролер внизу з баркодом, з написами по-англійськи. Не знаю, що це таке, будемо розбиратися. Інвертор 60-вольтовий, значить, акумулятор у нас 60-вольтовий. Акумулятор якийсь напівзаводський, в металевому корпусі, з неруською гарантійною наклейкою і ручками металевими. Ручкою одною. Ззаду роз'єм входу. Схожий на 220, але це щось інше. Це, напевно, з зарядного. Але це не точно. Там один дріт, два дроти. Два дроти. Це вихід 60 вольт, зрозуміло що. Майже звичайний. Ось такий. Це є вихід 60 вольт. І ми знаємо, що цей вихід є, тому що інвертор квакав, тобто пікав. Voltage Current Measurement Модуль. Модуль виміру струму і напруги. Це просто, напевно, той блок індикатора, що з передньої панелі підключений був. Жмут дротів просто змотаний. На що ті дроти йдуть? На лампочки. І ще кудись. Lithium Battery Charger. Зарядка. 67,2 вольта 5 ампера. От стоїть. Напруга є 64,9 вольта. А я так розумію, нема виходу. Чого не вимикається? Ага, кнопка дублюється. Так придумали. Добре. Треба розібратися, чи є вихід 220. Де наш черговий прожектор? І судячи по піканню, немає виходу 220 вольт. Три рази блимає червоно, три рази пікає, виходу 220 немає. Знімаємо 60-вольтовий інвертор з того корпуса і думаємо, чим йому можна зарадити, що йому бракує. Висвободжуємо інвертор з оков кріплень. Акуратно, щоб не коротнути 60 вольт. Інвертор ще прив'язаний. А за той час дивимося, що це в нас за батарейка. Є модель HP 60V 20 Ампер годин, 3000 Вт. Якась така Shenzhen Hao Yang New Energy. Ну, Сунь Хуйчай, одним словом, Китай. Тиснена лейба на корпусі. Батарейку лізти не будемо, бо не шукаємо собі зайвої роботи. Ось цей блок керування зі жмутом запасного дроту до панелі. І на нього пішло, це не на нього, це пішла земля. Це пішло заземлення. Лампочки 220 вольтові, і по суті ми маємо несправний інвертор. Батарею то я відключив.
І зарядку. Тут ще внизу якийсь, напевно, запобіжник ховається, великий в термоусадці. Збоку живе, зразу не замітив, термосенсор. Міряю температуру повітря всередині. Зверніть увагу, додаткових вентиляторів немає. Все працює на штатному вентиляторі інвертора. Інвертор ззаду відключив, а спереду, що він в мене прив'язаний, і роз'ємів немає. То все треба якось відпаювати або відрізати. Бодай йому. Якщо зняти кришку, то бачимо звичайний інвертор, просто розрахований на вищу вхідну напругу. Схемотехніка аналогічна. Єдине, що дроти тонші, тому що струми менші. І це є інвертор з правильним синусом. От вихідний дросель. Навіть хтось написав, щоб не забути, що це 230 вольт. Субмодуль низької стане шкрабай сторони, субмодуль синуса. Всередині роз'ємів теж ніяких нема. Відповідно, я собі обкусую так, щоб було очевидно і менше роботи лишньої. Відкусив раз. Вольтметр буде відкушений 2, потім це буде простіше припаяти 5 дротів, ніж 15. Тут є кнопка включення і живлення інвертора. І заземлення. О, і інвертор можна взяти на стіл, тепер буде легше. І таким нехитрим способом величезний ящик на підлозі перетворюється на звичайний китайський інвертор на столі. Нічого нового тут розказувати нема що, все класичне. Беру тестер в руки, міряю, дивлюся і думаю, що шукати треба зразу з високовольтної частини, бо запускається, напругу бачить, значить запобіжники цілі, та вони цілі. І, скоріше за все, проблема по виходу. Набрав 60 вольт, випаяв пробиті транзистори, пробую включати. Є, висока появляється. У нас є 391 вольт на накопичувальному конденсаторі. Низьковольтна частина перетворювач DC-DC працює. Гарно, тепер треба тягнути осцилограф, дивитися, чи вижили драйвера. Генерація є, виглядає в нормі, тому паяю транзистори і чіпаю осцилограф. Ах! Корпуса то заземлені, так, тільки нащо мені та кава на ніч? Блін, так тріпануло. А ви дивуєтесь, що в мене нерви зрушені.
Та стань, собака дика. Скачуть щупи, гуляють. Є чистий гарний синус. Можна впаювати транзистори, перевіряти під навантаженням. Рідко так буває, що вилетить тільки пара ключів, а драйвера залишаються цілими. Тим паче, так, ще тут 400 вольт залишається на акумуляторі, на конденсаторі. Тим паче, що тут ключі, тим паче, що тут драйвера доволі цікаві і мені незнайомі. Тут стоять IDR-ки якісь. ID7S625. ID7S625. Ще таких не бачив. Треба буде при нагоді погуглити, що це за чудо. Ну, нашим хлопцям повезло. Так що поїду до них завтра готовий пристрій. Чому згоріло? Можливо, тому що не було прилягання. Тут вже я попідгинав, тепер буде стояти добре. А стояли вони отак от на перекос. Тобто вихідний каскад не мав нормального прилягання до радіатора. Стояли тут хороші транзистори, принаймні по напису. То щось китайське з доволі м'якими ножками. Оригінальні мають значно твердіші ножки. Не знаю, що за бренд, мені незнайомий, не зустрічався. 40N65. 650 вольт, 40 ампер. Ставлю повноцінні аналоги з оригінальних, з брендових. Типова болячка всіх китайських інверторів. Не протягнуті клеми. Затягую, збираю. Є запуск, 200 Вт пішло, працює. Тепер щодо загадкових вимикачів на задній панелі. Три штуки, що ми бачили. Чорний, зелений, червоний. Чорний верхній — це є підсвітка лампочки 220 вольт, ті от світлодіодні на соплеклеї, що були приліплені, вже відвалювалися. Другий перемикач червоний. Запускаю ось цю панель. Що воно робить? Ага, це не запобіжник внизу був під зарядкою, а шунт. Воно показує напругу, потужність, бла-бла-бла. Струм споживання і інші параметри. В даному випадку мало потрібна штука. Вольтметр у нас є штатний на інверторі, але нам його ніхто, на жаль, не показує. Ну і щодо потужності. Давайте отак подивимося. Тут намальовано 3 кВт, 3000 Вт. Ну ми ж то з вами вже інвертори бачили. Стоїть три трансформатора, доволі маленьких. Ну, 60 вольт так, але дивимося, накопичуючий конденсатор який, дросель і конденсатор. А тепер дивимося Люксеон. Китаєць, але брендовий китаєць, який має 2 кВт піково, 1 кВт номінально. Порівняйте по габаритах дроселі, порівняйте по габаритах трансформатори, конденсатор, от сірий, жовтий, дроселі от і конденсатори. Це є 3 кВт, це є 1 кВт. Про що говорити? Цей має ватт 300-400 максимум. А спалили його як? Та напевно перевантажили, якщо врахувати, що його причепили На ось такий подовжувач з такою кількістю розеток на 300 з гаком ватт, ну то я перепрошую, ще USB-шки знизу є. Так що отака от січкарня. Зробили з гімна і палок, типа дешево, типа воєнна технологія. Хоча яке дешево, воно, напевно, коштує як мама рідна. По-моєму, навіть десь по новинах ту січкарню бачив. Один тільки корпус тягати — це жесть. Тому якби для воєнних так собі рішення. Якщо задурно дали, то питань нема. А реально розробка така, ну, респект за те, що придумали і зробили з підручних матеріалів. Тільки от масогабаритні показники і, не знаю, як сказати, не рентабельність, а функціональність залишає бажати кращого. Тому ще перевірю зарядку і збираю, віддаю, хай воєнним працює, хай палять ворога. Не забувайте підтримувати ЗСУ.